Вітаю вас, друзі! Під'їхала тут дуже цікава статистика з приводу того, як люди ставляться до ухилянтів. Я почитав цю статистику, і є у мене одна пропозиція. Значить, згідно цієї статистики, 46% українців відчувають сором за ухилянтів. Тобто їм соромно, що люди не хочуть йти на війну, не хочуть йти вмирати. І я, чесно кажучи, не знаю, серед кого проводились ці опитування. Я здогадуюсь, що такі відповіді можуть давати лише ті, хто ніколи не буде на фронті. Ну, але то вже буде на совісті цих людей. Паралельно з цим я сьогодні на своєму телеграм-каналі опублікував відео одного військового, який на війні втратив обидві ноги. Посилання на телеграм є в шапці профілю, можете зайти подивитись. І оцей військовий назвав плюси того, що у нього немає ніг. Він каже: ну дивіться, немає ніг, значить, не буду мерзнути в ноги, не будуть у мене коліна боліти. Ну тобто, зрозуміло, що це просто іронічний гумор, але по факту людина залишилася інвалідом на все життя. І от, виходячи з цього, у мене така от пропозиція. Треба взяти кожного із тих 46%, які відправляють людей на війну, і закріпити за кожним із них ось такого от інваліда. І нехай вони фінансово підтримують оцих інвалідів до кінця їх життя. Ну а як по-іншому? Якщо ви відправляєте людей на війну, якщо вам соромно за те, що люди не хочуть йти вмирати, то ви маєте нести відповідальність за свої дії і за свої слова. І я думаю, що подібна схема змусила б людей думати своєю головою, що вони говорять, а не тільки переказувати патріотичні лозунги з єдиного телемарафону.